Вітаю на каналі FiWi, і сьогодні у нас черговий огляд копії Lego Ninjago від компанії Lari. І ви можете подумати, що цієї компанії ми раніше не зустрічали. Але насправді компанія Lari — це та ж компанія Bela, просто перейменована. Тож, зважаючи на наш досвід з компанією Bela, тут має бути все досить добре, але невідмінно щось тут таки має бути і не так. Ну, принаймні в нас так було, як я вже і кажу раніше. Можливо, у нас сьогодні, щоправда, все буде і добре, можливо, все буде і погано. Точно я вам сказати не можу, для цього нам обов'язково потрібно відкрити цю коробку. Тож у нас тут два пакетики і також інструкція. Вона тут трішки помнулася, але надіюся, що це не дуже сильно вплине на зручність її використання. Подивимося ближче на детальки. З найцікавішого я можу виділити, по-перше, ось такі детальки. Вони дуже отак прикольно мають, по ідеї, кріпитися, наскільки я бачу на коробці поки. І так, таких в мене ніколи не було. Перше я їх бачу. Також ось такі детальки, здається, вони теж не часто зустрічаються, тож прикольно. Ну і з най-най-най-най-найцікавішого це ось такі обладунки льодяного самурая. Також тут є ще й шолом, але він все-таки менш прикольний, бо він зроблений симетрично, а тут, як ви бачите, на одному краю є ось такий льодяний кристал, на іншому ж його немає. Але, в принципі, детальніше ми це вже побачимо в процесі збірки. А зараз у вас якраз є декілька секунд для того, щоб поставити вподобайку під цим відео, там ж унизу написати коментар і підписатися на канал. До інструкції в мене загалом зауважень не виникло. Тут добре, в принципі, передані кольори, ти розумієш, що куди потрібно поставити, і також тут є цілих сімнадцять кроків, і це дуже добре, бо тут використовується всього по пару детальок на один крок. Тепер конструкції. І так, якщо можна так справді сказати, то їх тут цілих дві. По-перше, це ось отака от невеличка конструкція, яка складається з золотого меча, на якому, до речі, причеплена отака от висюлька, і оцей от ланцюг, оце з'єднання треба було робити самому. Ну і також ось такий льодянистий камінь, наскільки я розумію, в якому і замерз цей золотий меч. Ну і трошки більша вже конструкція, хоча навіть значно більша, це ось така от невеличка, хоча й насправді, оборонна вежа для самурая з цього набору. Ну і загалом тут навіть є функція, ось оцей от арбалет, який знаходиться тут зверху, може стріляти. Я вам це продемонструю.
От він вистрілив. Насправді стріляє він досить потужно, і я вже це покажу після того, як подивимося на фігурки. Загалом ж збирати ці конструкції було в принципі легко, як я й казав, коли ми дивилися на інструкцію, і детальки тут досить якісні. Єдине, що мені не сподобалось, це, наскільки я помітив, тут трошечки відрізняються білі кольори на детальках. Ось така тут фігурка Ллойда, і насправді, як ви бачите, виглядає вона досить класно, але є тут декілька нюансів. Давайте, щоб потім не повертатися до детальок, то почну я все-таки з оцього посоха. Якщо подивитися на інструкцію, то видно, що між оцією дерев'яною палицею і сірою деталькою, яка знаходиться тут вище, немає жодних додаткових детальок і воно має триматися так. Але насправді, якщо ж ми попробуємо це так от скріпити, то я думаю, ви бачите, що воно хитається. Якщо ми трошки перехилимо його, то воно просто відпаде. Тобто тут не знаю, яка саме деталька з цих двох була неякісно зроблена, але я навіть пробував розвертати цю сіру детальку іншим боком, і також це не працювало. Тож я знайшов вихід з цього положення, оскільки у мене була додаткова ось така деталька, то я вирішив її взяти і прикріпити ось сюди на цю сіру детальку, і вже всередину, оскільки тут є отвір, запхати цю палицю. І ось так от воно вже в мене тримається. Ну, але це трошки не так, як би мало бути спочатку, тож зауваження ми тут точно повинні залишити. Ну а тепер, власне, сам Ллойд, і так, також у нього є деякі косяки. Як ви бачите, зачіска тут зроблена гарно, деталізовано і всяке таке, але якщо подивитися на оригінальний набір, то зачіска тут має виглядати зовсім по-іншому. Тобто взяли і виробники тут схалтурили та поклали зачіску з якихось попередніх наборів. Ось таке от неприємне зауваження, бо насправді зачіску якусь нову втрачати це не дуже прикольно. І якщо ж подивитися навіть на коробку, то навіть тут зачіска зображена зовсім інша. Не знаю, чому так, не знаю, чому не змогли зробити нову зачіску, мабуть, все-таки просто таки схалтурили. Загалом ж принти мені подобаються, вони виконані тут досить якісно, також є принт на торсі позаду, одна рука, як ви бачите, темно-зелена, інша рука у нас коричнева, так як це і мало б бути. Також у нас тут є два вирази обличчя. Ось такий суворий перший, ось так він виглядає в масці із волоссям, і другий ось такий, ну, напевно, що веселий вираз обличчя. Ось так вже він, в свою чергу, виглядає в масці та з волоссям. І насправді, як ви бачите, що маска тут не дуже добре сидить в порівнянні з попереднім виразом обличчя, і волосся тут також трошки залазить на око. Тому я йому все-таки поверну суворий вираз обличчя. І знаєте, що я думаю? Думаю, що можливо це все спричинено якраз зміною волосся.
Тобто тим, що вони схалтурили і поставили сюди старе волосся, принти зробили нові хороші, і це старе волосся з ними не дуже сильно дружить. Якщо це дійсно так, то це подвійно образливо. І так, звісно, що ось таке от тут є кріплення для однієї катани, і водночас ось такий обладунок, який захищає одне плече. І виглядає це прикольно, загалом мені фігурка ця подобається, але насправді дуже і дуже багато косяків, дуже прикро, що не змогли все-таки відтворити повністю цю фігурку. Тепер ось така фігурка льодяного самурая. І спочатку я вам покажу його без обладунків, щоб краще подивитися принти. І як ви бачите, принти тут хорошої якості, також ніби нікуди тут вони не поз'їжджали. Є один принт на торсі позаду і також два вирази обличчя. І насправді вони майже нічим не відрізняються. Єдина відмінність в тому, що таке враження, ніби в ліве око цьому самураю взяли і кинули сніжку. А ось так виглядає ця фігурка разом з обладунками. В мене тут трішки падає тінь на лице, тому його зараз не дуже добре видно, але в принципі шлем його майже не перекриває, тільки трошки зачіпає брови. Ну і як ви бачите, досить прикольно тут зробили кристал, наскільки я знаю, це треба лити пластик з двох видів для того, щоб таке зробити, і також ось так зробили і шлем. Також прикольно він пропрацьований. Ну і з другим виразом лиця тут, в принципі, все те саме. А тепер найбільшу зраду в студію. Так, це ось така вовчиця. І просто подивіться на принти на її лиці, зокрема на очі. Я не знаю, що з ними сталося, можливо, ви не знаєте, як саме це мало виглядати, але для того, щоб ви розуміли, то навіть на коробці тут зробили правильно. От тут мали бути ось такі очі, ось такі нормально розташовані очі. Але ж ні, потрібно було все запороти і зробити якось отак. Ну тобто, оця вовчиця просто конкретно, конкретно всіх зрадила, і напевно це найгірше, що є в цьому наборі. І крім цього всього, у нас також є додаткові детальки, в принципі вони всі однотипні, єдине, що одна з них виділяється тим, що вона оранжевого кольору. І також ще одна оранжевого кольору деталька така була, але я її використав саме сюди. Ну і давайте все-таки попробуємо потестувати потужність цього арбалета. І так, до речі, оці от маленькі сині блакитні детальки були призначені саме для нього. Тож давайте прицілимось, відстань тут, напевно, десь сантиметрів десять і вистріл. Е, я промахнувся, перепрошую, з ким не буває. Заряджаємо знову, все-таки детальки у нас є. І стріляємо... Є, я збив, хоча цілився зовсім не в цього персонажа. Давайте попробуємо збити і другого. Націлюємося на нього, і це знов промах. Щось я не розумію. Я ніби цілюся прямо на нього.
О, все, збив. Тобто потужності тут вистачає, щоб десь на відстані десять сантиметрів спокійно збивати фігурки. Звісно, деколи не з першого разу, хоча може це в мене так виходить, але все-таки це можна легко досить зробити. Ну і ось такий це в принципі набір. Якщо ж ви мене запитаєте, чи купувати його за сто двадцять гривень, то думаю, що в принципі можна, оскільки тут є дві фігурки, які досить хороші, хоча і третя, якщо це можна назвати фігуркою, то не дуже, але є також досить прикольна тут функція. Якщо вам не подобаються саме ці мінуси, що я назвав, і це для вас критично, то звісно, що не купуйте цей набір. Якщо ці мінуси для вас не є такими важливими, то можете його в принципі і купити. Однозначного рішення тут немає, так як було це нещодавно, але все-таки ось такі висновки я зробив. Тож, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше копій Lego Ninjago, то ставте під ним вподобайку, також пишіть коментар унизу, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, поширюйте моє відео. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!